Всім привіт! Сьогодні вже у нас 27 травня. У нас дощі. Вчора цілий день дощ, сьогодні теж таке був зранку дощ. Таке опускається інколи. Збираємо полуничку на ринок під замовлення. Вчора дощом збирав, то було складно, але трохи зібрали. Із-за того, що дуже багато дощів, починає гнити. Починає гнити, то трошки вже лишнє. Але ягодки ще є, хоч і вибираємо, але ще достатньо вистачає. Що можна ще сказати? Ціна, в принципі, більш-менш тримається. Ще такого не було. Тобто ціна приблизно в середньому в нас в Умані 230-250. Ну там вже в кінці ринка, наприклад, вже опускається, може опускатися і до 200, 180. Ну таке, але в основному то ще ціна хороша. Напишіть, в кого, в якому регіоні, яка ціна, буде дуже цікаво прочитати. Да. Ну тобто, да, вологи дуже багато. Оце шкода, що гниє ягода. Оце єдине, що мінус. А так все добре, ягодок ще хватає. Калібр непоганий. Тільки ще докучають пташки. Там буквально на Альбі, на Клері видно, що надзьобане таке. Просто надзьобують полуничку і все, портять її. Але на Азії все добре. Сюди вони чи, я не знаю, сюди не залітають, не бачив ні одної. Але в Азії трошки підгниває сама ягодка, навіть ще зелена. Але все добре, більш-менш все добре. Небагато, бачите, оце я викидаю таку міжрядку. Десь вона. Зараз подивимося. Це я вчора збирав. Ось бачите, з таким п'ятном. Невеличким, але вже є. Також зараз, може, піду подивлюсь, може знайду десь сіра гниль є в нас.
Теж викидую. О, ось теж дивіться, яка вже крупна, і отак пішло з цього. Ця десь я бачив, вирвав, теж отут пішла ось з краю. Ну, трошки є, я б не сказав, що це масово, але трохи є, і це неприємно. Бачите, які хороші ще, калібр ще хороший. А, казав, що не клюють. Одна, мабуть, ось є, дивіться. Оце так пташки надкльовують і все. Така ягодка хороша. І ось надклювали і все. Не годиться воно вже. Але, я ж кажу, ягоди хватає, дивіться, в міжряді що робиться. Тобто трохи йду, звісно, по міжрядки і трохи її толочу, але в основному і з міжрядки вже теж починаю збирати. Бачите, вже он достигає. Так що отакі справи. Працюємо, працюємо, поки є можливість, поки є ціна, поки дає нам ось такі ягодки. Азія в основному, то ми збираємо. Так. Ну все, тоді я буду збирати, бо в мене на завтра є замовлення. І треба працювати. Всім гарного врожаю. До побачення.